У нас сьогодні падає дощик. Всім привіт. Вже падає дуже довго, до речі. Бо я проснулася година сьома, мабуть. І він падав. І, а зараз вже десята. І падає ще. Ще досі. Йду я робити собі кохве. Блін, треба так підутися. Боже, так обожаю ті тапочки, вони такі класні. Во, дивіться. Блін, чого я їх скоріше не наділа. Вообще супер. А в кухні відкрите вікно, і тут так холодно, холодно. Дощ падає цілий-цілий день вже. Не знаю, мені і подобається така погода, і не дуже, якщо чесно. Ніби холодно. Переїхала? Що? Там вже бачу сусідів якісь метушня. Вікна <laughs> видно. Ніколи не відкривали так вікон. Переїжджають, чи що? Не знаю. Така у нас situation з погодою. Ай-яй-яй, тільки сиди під ковдрою. Сьогодні буду робити собі кохве. Я каву п'ю рідко. Я просто сьогодні дуже мало спала. Я, напевно, до третьої години мені взагалі не спалося. Це капець якийсь був. Я от хочу заснути, лежу, не можу, не можу, не можу, не можу. І так аж до третьої години. І прикол, я проснулась сьома година, я поспала чотири години. І я стала сьома година, я стала як огурчик. Просто мені взагалі не хотілося спати, я була така бадьора. Взагалі, <laughs> я була в шоці, якщо чесно. Так, е, ну, ще такого не було, щоб я до третьої години не спала і стала е, таким бодрячком. Це капець. І, і, до речі, бачила в тіктоці, мені попалося відео, що хлопець двадцять дев'ять років помер від інсульту, а все того, що він е, вже дуже довго не спав вісім годин, так як має спати людина. Він спав по чотири години в день. Тобто, коли людина спить чотири години в день, навіть менше там, чи, ну, коротше, не спить норму, то в неї може статися інсульт, неважливо в якому віці. Чи тобі е, п'ятдесят, чи тобі шістдесят, чи тобі е, там двадцять дев'ять, як тому хлопцеві було, чи двадцять п'ять, чи двадцять. Е, як ти не будеш спати норму, то може статися інсульт.
Я в шоці, я чесно навіть і не думала про таке, що від такого е, ну, може бути інсульт. Я, правда, не знаю, чи то правда, чи то, бо зараз просто викладають стільки фейків, щоб е, набрати лайки, щоб набрати перегляди. Але, ну, мені здається, що правда. Не знаю. Ви як думаєте, що ви думаєте на е, цей рахунок взагалі? Може від того, що людина не спить норму, статися інсульт? Бо я, я не знаю, чесно, але просто так, так, ну, там писало. Так мені попалося таке відео. Так що я схиляюся більше до того, що це правда. Мені аж тепер страшно. Бо ж який сьогодні лінивий день. Це капець. <laughs> Я ще досі в піжамі, я, я не хочу передіватися, взагалі не хочу. Прийшла на кухню робити відбивнушки. Тому що вже обід, зараз скоро Назар прийде з роботи. Треба щось приготувати їсти. У мене було куряче філе, і я думаю, чому не зробити відбивні? Ще м'ясо трохи заморожене, ну то нічого. Зараз його наріжемо гарно, відіб'ємо і буде персик. Я, до речі, вже почала читати нову книжку. Називається «Іди туди, де страшно». І там продовження є, але я вже не пам'ятаю. Ну, мені поки сподобається. Я, ну, чую, ну, чую, що це гарна книжка, і чую, що мені вона сподобається стопудово. Так. Отакий в мене сьогодні день. Дуже лінивий. Але роботу роблю, бо треба, бо ніхто за мене це не зробить, на жаль. Такі то справи. Я не знаю, що вам ще розказати. І взагалі, чи буде той влог мати якийсь сенс. Буде таке просто відео скучне, можливо.
Такс. Багато хто каже, типу, що не треба мити курку е, водою. Блін, там, так, ну, там є слизь, вона мене напрягає, якщо чесно. Ну, я її змиваю. <laughs> Мені вона бридка. Тому, тому так от. Я ж хочу сьогодні сісти помалювати трошки. Я не знаю, чи я буду знімала. Зробити собі таку закладку, типу, для книжки. Бо в мене вже моїм капець. От. Хочу трошки повчитися е, краще малювати, бо ну, в мене ще, що, ще поки не дуже добре виходить. Але то нічого, я буду старатися. Коротше, роблю я відбивнушки, бо вже, вже сама хочу їсти. Хоча я поснідала кавою з тортиком, мене досить довго воно тримало. Може, я ще, ще раз вам кажу. Це просто бомбезний тортик. Я написала рецепт в телеграмі, там просто заходьте, робіть. Просто зробіть. Він, він чим день, тим ліпший стає. Я не знаю, я буду його хвалила, доки поки ми його не з'їмо. Я думала, що вже нікуди не піду. Ага, побачила, почала робити відбивні, бачу, нема олії, нема перцю, нема паперу туалетного, треба йти купляти. Вийшла, подивилася в вікно, дощу нема. Думаю, о, клас, треба йти скоро. Я виходжу, і починається дощ. Ще й е, сильний причому. Але, в принципі, мені недалеко до магазину, то я скоренько раз, раз і все. Взяла вже хліб і таку помазку на канапки. От що набрала, йду ще по масло і на касу. То в магазині так жарко, я так зіпріла. А вже додому. Зараз покажу, що накупляла. Ой, блін, давайте покажу вам, е, що я накупляла в магазині. Давайте перше подивимося, наскільки, бо він щось там казав мені, але я не почула, скільки там вийшло. Так. чотирнадцять євро. Жесть, я ж нічого не купила. Коротше, папір туалетний взяла аж вісім штук. Салфетки, бо Назар вічно дай шматку, дай шматку, дай шматку. Взяла салфетки. Бо що ті шматки? Шматки то є, щоб витирати стола, там, ще щось, посуд. Ну, блін, не руки. На руки мають бути салфетки. Взяла салфетки, тут є сто штук. Так, скільки вони коштують? Е, Не знаю. Їда якась. Хліб, це от, напевно, євро двадцять дев'ять вони коштують. Хліб взяла. Взяла білий. Хліб, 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 євро п'ятдесят. Взяла перець чорний, треба просто, щоб поперчити курочку. Ну, коротше, це приправа. І до курки, вона вже закінчилась до курки, то вчора Назар е, давав до риби масло помастити макарони, бо я буду варити. І такий сир на канапки. Все. А, і ще олія. Олія для смажки. чотирнадцять євро. А що таке дороге? Масло три сімдесят дев'ять? В смислі? Там, щоб ви розуміли, там писало два євро. Це, походу, через карточку. Блін. No comments, коротше. Треба мені на телефон скачати білу карту. Тому що я бачу, вони так ніфігово людей. Ех, коротше, жесть, я в шокі. Я думаю, блін, що так дорого вийшло? Масло. чотири євро масло. Я вже насмажила відбивних. Боже, такі гарні, апетитні вийшли. Капець. У мене тут вже кипить вода на макарони. І тут ще залишилося досмажити кілька штук, то я зараз варю макарони і досмажу. Будуть в мене якийсь мікс шпаге... шпагеті є трошки. Є такі яєчні. Будемо міксували. Перше кину варити шпагеті, потім ті, бо шпагеті варяться довше, ніж яєчні. Поки вони макарошки варяться, я хочу зробити канапочки з крем-сиром до відбивної. Так, де то є крем-сир? Взяла якийсь такий з цибулькою. Зроблю зараз бистренько канапешечку, блін, забула помішати. Шпагеті вони ще можуть злипнутися. Так що їх треба обов'язково помішати. Коротше, роблю канапочки. У нас чіл повним ходом. Назар спить, а я лежу. Зараз буду трохи працювати. Є ще робота. І цей, у нас так холодно в хаті. Ми вже лежимо під ковдрою. Я ще взяла, коротше, кофту в штанах теплих лежу, і мені все одно холодно. Вже й вікно закрила, бо воно було відкрите. Ужас. Вже все починається. Ті холоди.
Привіт-привіт! На вечір мене трішки накрило, і я вирішила сісти, записати свій блокнотик, всі мої думки, все, що я думаю, це мене відволікає, я так відволікаюся, я заповнюю свій щоденник, можна так сказати. Мені стає легше, коли я все виговорюю туди. А накрило мене тому, що ми посварилися з Назаром, посварилися на дуже серйозну тему, бо якби, в принципі, тема була не така би серйозна, я би не, не сумувала так, не плакала. А тут досить тема була таки серйозна. На жаль, я її вам розказати не можу, звісно, бо тому що це дуже особисте. І я просто сіла і почала записувати все, що я думаю про ту ситуацію, всі свої думки. Це дуже допомагає насправді. Я ну, навіть не очікувала, що отак просто написати в блокнот всі свої думки, всі свої переживання, всі свої е, страхи, там, ну, коротше, емоції, і воно так допоможе. Я вам це розказую просто для того, бо я хочу бути з вами, з вами щирою, справжньою, показувати все, що відбувається, не робити тої наіграної картинки, бо насправді зараз дуже багато е, нещирих людей, і зараз в інтернеті дуже багато, е, як вам сказати, наіграно то все, е, нема життєвого, е, ну, справжнього життя люди не показують свого, вони все приукрашають, там, сміються на камеру, навіть коли все погано. Я так не можу, тому я хочу вам показати, якою я буваю е, теж, коли ми там сваримося. Е, проблеми в стосунках є у всіх, і вони є і у нас також.
Написала я вже свої мемуари, <laughs> можна так сказати. Стало легше. Я роблю так часто, коли мені погано, можна так сказати, погано в моральному плані. Да, у нас деякі труднощі зараз. Я не хочу скривати то, тому що це улибатися на камеру, коли все погано, то якось мені здається таке собі. Мені не хочеться придурюватися, не хочеться щось показувати себе. Показую, які є. Проблеми бувають завжди і, і у всіх, бо без проблем нам би жити було скучно. Я собі прийшла, хочу зробити чаю, бо щось дуже холодно в хаті, взагалі капець, реально дуже холодно. Також влоги мої можуть бути не такими цікавими, як ви собі думаєте.
Я знімаю, бо мені то подобається, мені хочеться, я горю бажанням. Я, ну, можна сказати, живу сама, тому що хлопець, він зранку на роботу, приходить з роботи, він спить. Ну, мені нема з ким поговорити. Тут я можу з вами поговорити, розказати вам все, виговоритись, можна так сказати. Бо я така досить людина некомунікабельна, інтроверт. <laughs> Отак. Тому мені деколи треба взяти і поговорити з вами. Мені то, мене це заспокоює, мені то подобається. Я хочу, я хочу ділитися, я хочу показувати вам своє життя, всі моменти, які я проживаю, і погані, і хороші. Це також пам'ять, я б сказала. Е, тако знімаєш, знімаєш, а потім собі можна буде передивитись то все. <laughs> Звісно, якщо YouTube не пропаде, згадати, як то було. Це дуже цікаво. Так що отак, було, я собі робила чаю, буду пити чай. І цей, і що? Та й треба буде лягати спати, тому що я минулої ночі не спала, багато думала. Ех, не знаю, не спалася мені взагалі. До третьої години ночі я не спала. Я вже розказувала, здається, раніше. Надіюсь, сьогодні вже висплюся і все буде добре. Такий в мене сьогодні вложок. Не дуже веселий, не дуже е, прикольний, сумний сьогодні день. Та як і погода була, дощ падав, але нічого, все буде добре. Головне здоров'я.
Розпакувала туалетний папір, а він так пахне лавандою, я в шоці. Тут типу намальовано лаванда. Напевно, і пише, що він пахне лавандою. Я в шоці. Я не думала, що він буде так пахнути лавандою. Класно. Білі купляла за два п'ятдесят по акції. Та ні, тут не знаю. Фреш лавандер. Не знаю, тут я в шоці просто, реально пахне лавандою, він ж такий фіолетовий. Ммм. Реально. Капець, як пахне. Ну, прикольно, я ж такого не бачила, щоб туалетний папір пахнув. Пахнув. Йду зараз поскладаю в тумбочку. Щоб він тут не стояв, не заважав.